Те звернення, яке ми підготували, ми його зареєструємо в канцелярії, щоб воно там належним чином не загубилося, я сподіваємось. Але тут Олег,
Які вас, які вас хвилюють питання, які у вас є, як кажуть, скарги на дії служби і в чому, на ваш розсуд, працівники Служби безпеки велись, як ви зазначаєте, всупереч вимогам чинного законодавства?
дивіться, перша скарга. Е, дивіться, перша, е, перша і основна скарга, це от з моєї особистої точки зору, е, на дії, в першу чергу, прес-служби ес бе у, яка, я думаю, не діє автономно, а діє там разом з, зі всім управлінням. Мова про те, що прес-служба ес бе у двадцять восьмого квітня розповсюдила по місцевих і загальноукраїнських ЗМІ інформацію про те, що у Львові спіймали диверсантів і провокаторів. Там є розповідь про якесь антифашистське сопротивлення, про яке, ну, я особисто не чула ніколи і, ну, допустимо, що його спіймали. І разом з тим повідомляється про те, що затримано, е, затримано активіста руху «Чорний світанок». В нього вилучили листівки, фотографії цих листівок, але інформація подається таким чином, що е, читач може подумати, що це якась одна група. І вже ті сайти, які перепубліковували не під прес-службою, а вже з інших сайтів, вони і писали, що це що у Львові затримали диверсантів з групи, з організації «Чорний світанок». Тобто е, презумпцію невинності, принцип презумпції невинності ніхто не відміняв. Воно закріплено законодавством і міжнародними пактами, зокрема міжнародним пактом про політичні і громадянські права. І ми вимагаємо, щоб прес-служба ес бе у тим же чином, яким вона поширювала цю інформацію, спростувала інформацію про те, що Олег Кордияка є диверсантом і провокатором, оскільки судового рішення з цього приводу нема, а до того моменту немає права ніхто його таким чином називати. Це перше, що ми вимагаємо, тому що це е, заплямування його честі і гідності.
Дозвольте, дозвольте.
Так.
Дивіться. Перше, що я вам хочу сказати, що управління Служби безпеки Львівської області двадцять сьомого квітня діяло відповідно до вимог чинного законодавства України і відповідно Кримінально-процесуального кодексу і інших законів України. Це з приводу наших дій. З приводу е, того, що говорить сам Олег Кордияка, він не є на сьогоднішній день і не був затриманий. Йому не було оголошено підозру. І автоматично, ні, і автоматично ніхто відносно нього не висловлював будь-які дії, що він є диверсант, злочинець чи все інше.
Бо нема причин.
Е, якщо у вас є така інформація, тому і керівник управління мені доручив вийти до громадськості і зустрітися. Ви, будь ласка, ми ваше звернення, яке ви зараз ми зареєструємо, ми його ретельно розглянемо і на кожне питання, яке буде в вашому зверненні надано, ми дамо вичерпну відповідь. Це що стосується е, самого цього питання. Другий момент, щоб ви, е, отут е, є вислови там ес бе у, ка ге бе, то я вам хочу сказати, що основне завдання на сьогоднішній день управління Служби безпеки Львівської області полягало в тому, щоб не допустити будь-якої дестабілізації, провокацій, в регіоні під час святкування Великодних свят, травневих свят, і які ще в нас продовжують, в тому числі і День міста, і е, тому це наше є основне завдання.
Е, Можна питання ще одне?
Е, наступне. Так як мені відомо, е, відносно Олега Кордияки ніяких дій, які б порушували вимоги чинного законодавства з боку працівників Служби безпеки, вчинено не було.
Угу.
В той же час, всі, я ще раз повторюся, вся інформація, яка буде викладена в вашому зверненні, вона буде ретельно вивчена, розглянута, і кожному питанню буде дана відповідна, вичерпна відповідь з юридичною, як кажуть, оцінкою.
Угу. Представтесь, будь ласка.
Заступник начальника У С Б У Львівської області Рудницький Іван Львович.
Е,